Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію, і до нас вже доєднуються наші чудові гості. Отож, по порядку, зараз я їх представлю. З нами сьогодні Олег Мальський, засновник та виконавчий директор компанії KonektMe. Пане Олег, доброго вечора.
Доброго вечора.
З нами сьогодні Наталія Бонковська, операційний директор компанії KonektMe. Пані Наталю, радий бачити.
Добрий вечір. Я також
Ну і з нами сьогодні також пані Наталя Пономарьова. Тут буду трішки довше говорити зараз, тому що вона є заступник голови шкільної ради Америки. Вона є директор школи українознавства імені Василя Стуса, член управи У К К відділ Іллінойс і ще багато-багато всього іншого, але час у нас обмежений сьогодні, тому просто, пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Отож, основна тема, чому ми тут сьогодні всі зібралися, це, звичайно, що ен ем те. А це тести, які здають діти, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів від рідного дому, для того, щоб поступити у вищі навчальні заклади. Цього року Чикаго приймає студентів, абітурієнтів, якщо бути точним. Уже відбулося чотири сесії ен ем те. Попереду ще дві резервні, щонайменше. Тому цікаво вас розпитати, почути ваші думки і емоції від того, що вже відбулося від тих чотирьох сесій, як воно було, чи все пройшло так, як ви собі то бачили, планували. Пані Наталю, давайте почнемо з вас.
Дякую, Дмитро. Е, Ви знаєте, наші сподівання навіть, е, як вам сказати, ми навіть не оч- перевищили наші очікування, тому що, як ми вже згадували попередньо, і, можливо, хтось не знає, що ен ем те – національний мультипредметний тест, який діти, студ-, абітурієнти, які знаходяться внаслідок війни е, за межами материкової України, їм надано можливість здати повноцінний е, тест для вступу до бакалаврату.
перевищили.
І цього року е, одними із тих, хто запропонував і надав е, студентам е, здати цей іспит в Сполучених Штатах Америки, це було Чикаго. Як ви знаєте, що ініціативу проведення ен ем те свого часу підтримала шкільна рада спільно з Міністерством освіти і науки України. І в кооперації спільно з іншими штатами, як Каліфорнія і Нью-Йорк, минулого року нам вдалося прийняти велике число абітурієнтів. Але позаяк цього року з певних причин, які нам невідомі, і Каліфорнія, і Нью-Йорк не змогли прийняти певну кількість дітей, тому ми мали подумати, як нам в короткий термін зорганізувати і прийняти цей іспит вже в Чикаго. І ви знаєте, що це є непростий і логістичний, і організаційний процес. І Завдячуючи компанії KonektMe, е, про- е, програмному директорові Олегові Мальському, а також е, американській організації Refugee One, які люб'язно вдруге вже нам надали приміщення, нам вдалося цей наш задум здійснити.
А ви кажете, що Каліфорнія і Нью-Йорк, вони відмовилися. Так чому Чикаго не відмовилися? Чому все ж таки ви вирішили лупати ту скалу і робити ці тести НМТ? Це дуже складний організаційний, організаційний процес, є ряд вимог від міністерства, все рівно ви це вирішили робити в Чикаго. Чому не зро-, не скористатися методом Нью-Йорка і Каліфорнії? Ну, ми не можемо, вибачте, придумати щось інше.
Е, Тому що ми прекрасно розуміємо, якщо Нью-Йорк не відмовився, там чисто технічні були е, проблеми, не вистачало приміщення, не підходили ті дні, які пропонувало Міністерство освіти.
Почекайте, пані Наталю, кому не підходило? Як, як не підходило приміщення? В Нью-Йорку немає real estate? Я думаю, що в Нью-Йорку достатньо real estate. Не підходили дні, кому не підходили?
Е, мину- Минулого року американські школи давали приміщення, і цього року вони змогли надати тільки в суботу, тобто коли немає навчання в дітей.
Одній особі? Але ми в Чикаго не проводимо в американській школі, ми проводимо в компанії KonektMe.
Правильно, нам, тому що нам так вдалося, і тому ми доклали до цього усіх, усіх зусиль. Е, Також нас підтримала кредитова спілка «Самопоміч» у цьому проєкті, за що ми їм щиро вдячні. І тобто ми дякуємо, ду- дуже багато було людей, організацій е, задіяно для того, щоб ми повноцінно е, прове- інституцій, скажімо, Міністерство закордонних справ, Міністерство освіти України, Шкільна рада, ну, як я вже попередньо згадувала, компанія KonektMe і е, американська організація Refugee One, яка допомагає загалом всім біженцям, які знаходяться в...
Просто виявилося в Чикаго люди, які хотіли це зробити, тому воно і відбулося.
Звичайно.
А десь таких, можливо, людей не вистачило. Пані Наталю, от ви були минулого року так само, ви і цього року. Діти цього року, ну я з того, що я бачив, вони зі всіх штатів буквально до нас їхали.
Так, вони були із Тексасу, із Аризони, Норс Каролайна, Флорида, з багатьох штатів, штату Іллінойс також були.
З... Це все, це все на, на них, тобто це вся логістика, вони мають планувати переліт, проживання, харчування.
Так, вони повинні, так, вони повинні самі.
Легше сказати, з яких штатів не прибули діти. Я провела статистику, то не було з Аляски і з Род-Айленд, а з сорока восьми штатів прибули діти до Чикаго.
Х-, хтось був, хто, хтось був з Гаваю? З Гаваю?
Не було, не було, <laughs> на жаль.
Ага. Але ще маємо дві додаткові сесії.
Ми ще маємо дві додаткові сесії, і так як нас повідомляли, бо ми, ви знаєте, ви були свідком того, пан Дмитро, ми знаходимося, добре, ми знаходимося в постійному контакті у під час проведення цих іспитів.
Можна просто без пану.
Е, Ми маємо відеоспостереження, де паралельно здають іспит, і ми також можемо бачити, як діти в Канаді здавали, в інших е, європейських країнах.
І тому ми постійно є на зв'язку. Якщо виникають якісь е, нетипові ситуації, ми одразу контактуємо з ними і повідомляємо, що так і так, і тобто ми завжди є на зв'язку.
Ну, ми так почали з проблематики, що от приміщення, приміщення в Чикаго – це компанія Refugee One. Пан Олег, я так розумію, займався цим питанням.
Так.
Як вони е, далися на цю співпрацю, чи легко їм було? Бо минулого року вони приймали участь, і цього року знову погодилися. То це означає, що минулого року їм все сподобалося, все пройшло вдало, що вони цього року знову пустили студентів, так?
Ну, Дмитро, насамперед, я хочу вам всім подякувати за те, що ви долучилися і ви є співучасники цього злочину.
Цього задуму.
Так.
<laughs>
Це надзвичайно гарний проект, і ми працюємо тут в Чикагській громаді для того, щоб тут в Чикаго ми щось зробили для нашої громади краще, а тепер виявляється, що ми працюємо не тільки для Чикаго, ми працюємо для всіх Сполучених Штатів Америки, для того, щоб ці діти, які насамперед хочуть продовжувати свою освіту, вони мають можливість це зробити. А вертаючись до твого питання, що за Refugee One це є досвіди, роки роботи, а таке ж також бачення а, якось якоїсь роботи в іммігрантських якихось колах. І <clears throat> це спільні проекти, які ми далі будемо робити, і будемо не тільки тут в Чикаго. Тому такі ініціативи, вони підтримуються а, тими людьми, які дійсно бачать, що треба іммігрантським різним колам дійсно прогресувати, дійсно щось мати. Тому Refugee One а, – це організація, в якій я пропрацював понад двадцять років, і ми маємо спільні ідеї.
Це чудово, що вони а, все ж таки погодилися на цю авантюру минулого року, цього року. Бо більше тут варто сказати, що вони не тільки приміщення надають, але і технічну підтримку, так само і дітям роблять приємне, якісь снеки невеличкі, вода. Це все дрібниці, але воно в такий відповідальний момент і хвилюючий момент має значення. Тому я не знаю, чи вони будуть дивитися це інтерв'ю, але варто подякувати, напевно, і пані Златі, і всім працівникам, всі, всім, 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 хто до цього є дотичний.
І Мелані.
Я думаю, що ми обов'язково їх так само запросимо до нас в студію і поспілкуємося про це. Але вертаємося до самих студентів. Так, для дітей це, ну, шок. Це такий момент, що вони приїжджають, руки трясуться, вони забувають, як їх звати і так далі, і так далі. Як ви їх заспокоюєте, як ви з ними комунікуєте, спілкуєтесь, що ви їм кажете, які настанови даєте? А хто може з вас трішки розповісти це за кулісся?
Е, Ви розумієте, звичайно, це є нормальний м, такий психологічний момент. Е, І не тільки діти, не тільки їхні батьки хвилювалися, а також уся наша команда. Я хочу згадати, е, що це були Олег Мальський, Наталя Бонковська, Дмитро Галан.
Остап Климчак, який сьогодні не зміг долучитися. І ми кожен в свій власний спосіб намагалися, перше, що ми до дітей доносили, щоб вони не хвилювалися, що ми є для того, тут для того, щоб е, їх підтримати, щоб їм створити найсприятливіші умови, що ніхто не зацікавлений, щоб їх в якийсь спосіб чи покривдити і так далі. Коли ми просто з ними розмовляли про це, бо перед іспитом, самим іспитом, ми ще всі збираємося в кімнаті очікування, і ми робимо їм такі, е, такі, як то кажуть, настанови, поради, е, їхніх батьків заспокоїмо.
Настанову.
І дуже приємно, що до цього проекту долучилися представники української громади. Е, На кожну сесію до нас приходив генеральний консул України в Чикаго Сергій Коледов. Також було дуже приємно, коли до нас завітали голова У К К відділ Іллінойс Марія Дмитрів Капеняк, віце-президент Світового конгресу українців Марта Фаріон і також Марія Климчак, яка є виконавчий директор Києво-Могилянської академії у Сполучених Штатах Америки. І, власне, пані Марія, з огляду на те, що вона має безпосередній зв'язок з студентами з України, і в свій час в лютому місяці вона була свідком того, як діти в Києво-Могилянці проходять підготовку до цих тестів. І вона, власне, заспокоїла також як найбільше тих дітей, от сказала, що це є дуже просто, українські діти є дуже розумні, незалежно де вони знаходяться, і що всі вони достойні того, щоб провести успішно і здати цей іспит. І ви знаєте, це на дітей і на їхніх батьків дуже повпливало. Вони якось так і морально, і психологічно налаштувались, і побачили, що тут є підтримка, і вже тоді вони з посмішками йшли і впевнено крокували.
Ну, з того, що я бачив, ви їх добре вмієте підбадьорити. <laughs> Кожен з вас знає, як ті правильні слова їм сказати, висловити. І діти дійсно, коли заходять вже в самий клас, вони більш-менш сконцентровані, заспокоєні і пишуть тести. Пишуть по-різному, але є такі результати, що ми всі були здивовані, ну як от дитина може настільки високо набрати бали з кожного з предметів, які вона здає. Тому геніальні діти є, геніальні діти є повсюди, і в тому числі і тут в Америці, і хто знає, яке їх чекає майбутнє.
Так.
І, до речі, про майбутнє хочу вас запитати. От ці діти здають тести для того, щоб потім навчатися в Україні, чи для того, щоб зробити evaluation, перевести ті бали якось в американську систему і тут піти навчатися? Який мотив цих дітей з того, що ви знаєте?
І той варіант, і другий варіант, який ви сказали, працює. Ті діти, які в майбутньому вир- е, вирішать повертатися назад до України, вони будуть мати змогу там продовжувати навчання. Але враховуючи, що час такий непевний, і дітям пропонується, не знає ніхто точно, хто коли повернеться, але діти ці мають можливість дистанційно продовжити навчання в залежності від того, який вони вуз обрали чи спеціалізацію, бо є такі програми, і ми би радили батькам, які ще не визначилися, і студентам е, з вибором своєї професії, спеціальності, е, передивитися, які українські вузи приймають оцей тест ен ем те, е, і які проводять подальшу дистанційну е, науку з цими студентами. І я знаю точно, що Києво-Могилянська академія е, це провадить е, такий працю з міжнародними студентами, це і Харківський медичний інститут, тобто багато е, освітніх інституцій співпрацюють. І чим це добре, якщо діти отримають освіту сертифіковану в Україні і будуть е, залишатись тут, вони зможуть це скористати для вибору своєї професії вже тут, в Сполучених Штатах Америки.
От, власне, давайте про це поговоримо. Я так розумію, що е, компанія KonektMe може провести різні такі е, наради з батьками, з дітьми, їм підсказати щось по багатьох питаннях, але, можливо, в тому числі і освітнє питання є те, що ви е, робите.
Угу. Звичайно.
І от, власне, здобувши ось цей сертифікат та ен ем те, здача ен ем те, чи може дитина, пане Олег, з вашого досвіду, тут в Америці вже пробувати стукати в якісь двері університету? Як це відбувається? Трішки більше про це розкажіть.
Ну, це пані Наталя більше розкаже за це, але я хочу до другої теми торкнутися. А ми знаємо, що від війни приїхало дуже багато людей а, сюди, в Америку. І е, дуже багато дітей також є. Ми повинні розуміти то, що ці діти, які продовжують, хочуть взяти це, е, цей тест ен ем те, це ці діти, які будуть продовжувати своє навчання. І е, ми би могли мати сотні і навіть тисячі дітей, але щось вибірково сюди приїжджають діти до нас в Чикаго, які мають бачення на своє майбутнє. І, можливо, це є наступний президент України, можливо, це є наступний міністр України.
Думаєте, потім нас згадають?
Я, я думаю, що згадають, тому що, тому що це була частинка їхньої кар'єри, частинка їхньої освіти.
<laughs> Було би чудово.
А на рахунок е, других питань, то пані Наталя скаже.
Ну, дивіться, пані Наталя зараз каже просто, що діти різні по віку. Тобто ми говоримо діти, і всі десь розуміємо підсвідомо, що це люди, які закінчили школу, і, але це не тільки ті, ті люди, це і старшого віку, ті, хто, можливо, бакалаврат завершили десь на магістратурі, я так розумію, поступають, чи, можливо, якийсь інший вуз, завершивши вже один вуз, хочуть ще, ще одну вищу освіту мати.
Так. Угу.
То ті діти, вони все ж таки в більшій своїй мірі, вони сфокусовуються на навчанні дистанційно в Україні, правильно? З самим тестом ен ем те в Америці вони в вищий заклад навчальний не можуть піти.
Ні.
Окей, але почавши навчання в українському вузі дистанційно, потім вони зможуть взяти звідти виписку і, і вже зробити evaluation.
Диплом, так.
Це так працює.
Угу. І продовжити тут навчання.
Звичайно, це так працює, і зараз дуже змінилися в порівнянні як двадцять років тому, коли ми отримували диплом і робили тут evaluation диплому. Е, нам необхідно було піти перекласти цей диплом, завірити нотаріально і тільки тоді з цими документами звертатися в певні організації, які цим займаються, і тоді на основі тої, ем, пере, як то кажуть, ем, конвертації тих кредитів з України е, згідно американської системи, студенти могли йти до певних е, закладів тут вже в Америці, е, зустрічатися з counselor ами, і тоді, тому що це все працює індивідуально.
Так. Я це проходив, я це проходив. Я був завершив два роки в університеті Львівська політехніка і робив evaluation тут.
Угу.
Я вам скажу, майже один до одного прийняли всі, всі кредити, всі бали.
Угу. То є правда.
Компанії багато є, але одна з таких провідних, знаю, недалеко від нас, це ай сі і, здається, в Вісконсині, якщо я не помиляюсь.
Е, Милвок, так, так,
Декілька.
Декілька. Це одна з них, але, але то вже кому буде цікаво, можуть написати нам чи, чи будь-кому з наших гостей.
так. Це одна з, под- з найкращих її рекомендують, так. Угу.
Але вертаючи до самого тесту, знову ж таки, чотири сесії відбулося, це основні, але будуть дві додаткові в липні.
Так, в липні.
Угу.
А
сімнадцятого вісімнадцятого липня.
діти вже мали всі, хто хотів зареєструватися, чи можна зараз ще по ходу?
Вони ще продовжують реєстрацію, тому що ми, як я вже згадувала, ми є на постійному контакті з представниками е, Міністерства освіти, які постійно нас повідомляють, роблять update і кажуть, що будемо просити два дні, тому що число дітей, кількість дітей збільшується.
А якщо буде ще більше, тоді ще буде третій день додатковий, четвертий додатковий.
Е, Вони нам нас про це повідомлять, тому що вони в останню хвилину просили. Ми зарезервували ті дні на всякий випадок, але як пізніше виявилося, що ці дні є необхідні, і вони попросили, щоб ми ще прийняли дві додаткових сесії. Будемо.
Пане Олег, якщо було такий великий ажіотаж, компанія Refugee One готова надати приміщення надовше?
Я не думаю, що це буде велика проблема. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову завжди, тому що як і минулого року, так і цього року ви всі бачили, як вони бажають працювати для громади, української громади, і тим більше для такого грандіозного проекту, як продовження навчання дітей.
Ну, це для мене, зізнаюся, завжди було здивуванням. Ну, от, що, що їм з того? <laughs> Що вам з того? Ви, ви просто робите дуже гарну велику справу, і це ж, по суті, ну, ну окей, ми зараз про це говоримо на радіо, але це не оплачується. Тут немає якихось, там, не знаю, супер видатних потім а, вам медалей не буде ніхто давати за це все. Ви просто робите це волонтерство і допомагаєте дітям, ну, але це час, це ваш час, ви могли би займатися своєю справою, своїм бізнесом. Чому ви це робите, скажіть нам?
Тому що є бажання допомагати людям. Допомагати людям – це є сама основна ідея.
Це ще існує таке в цьому світі?
Напевно, так.
Допомагати людям просто
Найкраща
Я бачу.
так.
оцінка – це подяка цих студентів, це теплі слова їхніх батьків. Я от недавно отримала також повідомлення. Мама написала і подякувала, що е, донька здавала е, цей екзамен вісімнадцятого червня, і вона була дуже приємна атмосфера, гарно, е, все було організовано, і тести, і дітям було, не було часу, коли поспілкуватися. Вона нам задала запитання, е, чи є якийсь чат для дітей, котрі би могли би познайомитися, бо вони всі хвилювалися і навіть не встигли обмінятися е, інформацією. І вони дуже, е, діти є близькі по духу, тому що це ми є всі українці. І діт-, дітей наша доля порозкидувала по різних штатах, і вони побачили, що такі американські, е, діти тако трохи відрізняються від наших українських дітей. От, тому найкраща нагорода для нас – це є подяка, теплі слова і визнання, так, що ми робимо справу.
І визнання. Так.
Не все вимірюється лише грошима.
Це, це чудово.
Власне, діти, вони не мали можливості такої, щоб довше, більше поспілкуватися, але за ту перерву їм дається двадцять хвилин, вони настільки згуртовуються, вони так зближуються один до одного. І коли я підходила, кажу: о, а ви якось зналися перед тим? Ні, ми тільки тут познайомилися. І діти, коли бо були випадки, діти дуже розумні, як я вже зазначила, що майже всі закінчували тест на ба-, на годину швидше, чим, е, було відведено їм часу.
Заплановано.
І дехто швидше виходив, і так ми бачимо, хтось ще працює, той вже рукою махає. І потім вони вже від'їжджають, і потім, коли вже, як то кажуть, видихнули, вони, е, згадують, що вони не обмінялися телефонами, не, е, встигли, поз-, хочуть більше познайомитися і спілкуватися. І тому, напевно, то буде наш такий подальший проект, як зробити.
Це домашня, домашня робота.
Так, це домашня робота, як нам зла-, налагодити зв'язок з тими студ-, тому що, е, можливо, хтось може сказати: о, як ви не знаєте контактів тих дітей, які до вас прибувають.
<laughs> Клас.
Насправді це дуже є, е, як то кажуть, е, процес, коли ми, ми направду ми дістаємо списки учнів, які заходять здавати тест за десять хвилин до початку нам надсилають списки дітей, і ми навіть не знаємо, звідки ті діти, ми не маємо ні їхніх імейлів, ні телефонів, і е, тому нам трошки важко скомунікувати. От навіть був випадок е, на передостанній сесії, дівчинка з Каліфорнії забула свій український паспорт, і ми знаємо, що вона в цей же ж день відлітає, а ми не маємо ні телефону до неї. Ми тоді контактуємо оперативно з міністерством. Будь ласка, чи ви маєте якусь інформацію, бо дитина зараз відлітає, а паспорт забула і їх вже в аудиторії немає.
Вони оперативно спрацювали, надіслали нам номер, ми встигли дозвонитися, по вайберу знайшли, і дитина приїхала через двадцять хвилин і відібрала паспорт.
По вайберу знайшли дитину.
Тобто от такі моменти траплялися.
Форс-мажорів небагато, вони є, але вони всі вирішуються. Це чудово. Цікаво, що почути от від міністерства, так, ми вже, ви вже декілька разів згадали, на зв'язку з ними постійно, вони все моніторять, контролюють, це дійсно так.
Угу.
Ведеться відеоспостереження з аудиторії, де проходить ен ем те, але після цих чотирьох сесій, чи був вже від них якийсь, якийсь такий заключний відгук, як вони оцінюють роботу саме Чикаго?
Пане Дмитро, Дмитро, <laughs> перепрошую, одразу, одразу після, я, може, не завжди, можливо, встигаю вам то сказати, бо ми після ще багато робимо різних процедур, документальних, адміністративних, але щоразу, коли ми закінчуємо нашу роботу, коли студенти вже виходять з аудиторії, вони постійно пишуть вітання і подяку велику від їхньої команди, для нашої команди.
Ні, можна вже пан.
І останній допис це вже був, як завжди, на висоті. Щиро дякуємо вашій команді. Тобто вони все бачать, вони е, слідкують, вони розуміють, що ні з нашого боку жодного порушення немає, ні з боку абітурієнтів, що це все дуже налагоджено по часу. Тобто в нас, як то заплановано було почати, закінчити перерва, у нас настільки це як, як в аптеці, так.
Чітко.
І тому е, вони це бачать, і вони були дуже зачаровані тим, нашою роботою потужною, про нашим професіоналізмом, і вони радо з нами хочуть продовжувати нашу співпрацю.
Чудово. Пане Олег, маєте доповнення, так?
Так, звичайно, що маю доповнення не тільки від міністерства. Ми весь час періодично приходимо до батьків, які чекають своїх дітей, і спілкуємося, як вони, що вони, а, якось почути. І кожен раз, а, кожна сесія, що є, говорить, ну Чикаго – це Чикаго.
Що переїжджають сюди вже з інших штатів?
А багато так, багато ми мали розмови, що хочуть переїжджати в Чикаго, тому що їм подобається, але то, що ми показуємо якийсь рівень, це надзвичайно добре для всіх Сполучених Штатів. Я маю на увазі для української діаспори, що вони бачать, що ми дійсно тут працюємо, і ми дійсно працюємо для громади.
Знаєте, Чикаго вже дало Україні першу леді, пора давати, як ви кажете, і президента вже, <laughs> або президентку, побачимо, час покаже. Давайте ще на завершення трішки про компанію KonektMe згадаємо. А, апдейт по тому, що зараз відбувається у вас в офісах. Я думаю, пані Наталія почне, пан Олег продовжить.
Угу. Угу.
Так.
І нагадайте людям за саму компанію, за саму суть її існування.
Значить, наша компанія KonektMe знаходиться в серці української околиці напроти банку.
Ми займаємося різними е, значить, імміграційними питаннями. Ми допомагаємо людям зрозуміти про insura, про страхівки спеціально для старших людей, оформлення пенсії, значить, різні інші міграційні питання, також Medicare, Medicaid, страхування. Також є люди, які потребують часами якісь піти до лікаря, щоб їм перекласти, або піти в суд, також, що вони потребують перекладу, щоб хтось їм поміг з цим. Значить,
У вас багато є послуг, я бачу зараз на вашому веб-сайті, там досить великий спектр того, що ви надаєте.
так.
Тому, друзі, просто в Google пишіть KonektMe через K, KonektMe.
І
Я думаю, ви ознайомитеся дуже легко з тим, що робить компанія, більше зможете прочитати і до них звернутися. Знову ж таки, в серці українського Чикаго, да, в Ukrainian Village ви знаходитеся відразу напроти банку «Самопоміч».
Так.
А ви там щоденно, так, пан, пані Наталю, пане Олег, ви там щоденно з понеділка по п'ятницю.
так, ми щодня.
Субота, неділя, ви вихідні не працюєте поки що, але якщо буде великий запит, то <laughs> будете працювати, напевно.
Так. Ми також повинні відпочивати колись.
Та перестаньте, скільки того відпочинку потрібно <laughs> для вас? Нон-стоп працюєте. Добре, з компанією ознайомилися, ви пригадали, знову ж таки, ми вкажемо всі посилання, всі реквізити, за ен ем те поговорили і тішимося, що маємо таких людей, як ви, що допомагаєте, це все робите. Дві додаткові сесії ен ем те будуть у липні. Як, яких числах?
сімнадцяте-вісімнадцяте липня.
сімнадцяте, вісімнадцяте. Якщо нас зараз хтось чує з батьків або безпосередньо діти, що їм робити, до кого звертатися за тим, щоб зареєструватися?
Е, Вони мають свій спеціальний портал, е, вони е, прос-, е, звертаються туди і е, виповнюють заяву на проходження додаткової сесії, і потім вже там розподіляють і їх повідомляють, на який день вони і де мають прибути, на яку годину.
Ага. Чудово, ніби все важливе розказали, що забули.
Я ще маю одне питання до...
Ще одне до мене питання.
Так, пан Дмитро, я знаю, що ви були першого, перший раз е, долучились до нашої команди, і, власне, я хотю-, хотіла почути ваші враження.
Давайте, бліц чи той важливий? Угу.
Для нас це також дуже важливо.
Я не готовий, пані Наталю. Ви, <laughs> у нас вже все, все ж прописано, бо був сценарій, а ви порушите. Ні, я, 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 я знаю, ми, ми сценарієм не приймаємо.
Ні, ми ніколи за сценарієм не йдемо.
Насправді, та, це було на високому рівні, це просто для мене була велика честь, як радіоведучий, так само бути присутнім і там. Дякую за запрошення. Спочатку було трішки тривожно, як це все має відбуватися, бо це відповідально. Я розумію, що для дітей це такий момент в житті, можливо, навіть можна сказати, і переломний, що вони від школи йдуть вже в доросле життя, і важливо, щоб цей перехід був максимально плавним, легким, приємним.
Угу.
Але з такою командою, я думаю, не страшно робити ніякі проекти, тому величезна подяка за запрошення і в подальшому, якщо щось потрібно, завжди до ваших послуг.
Звичайно.
Дуже дякую.
Я хочу пригадати, що Дмитро відповідав нас за технічну підтримку, і він, як ніхто, дуже мав гарний підхід до студентів, очевидно ж, тому що він сам не так давно закінчував свою науку, і він Я, як ніхто вмів підібрати до кожної дитини індивідуально е, слово підтримки, кожну дитину окремо супроводжував, показував, де прийти до кімнати відпочинку. Тобто дуже так, е, так, так, це було дуже...
Бачите, бачите, який я добрий я? А кажу, кажу, що, кажу, кажу, що поганий і злий, і недобрий.
І за вами дуже багато студентів питалось, а де той чоловік в костюмі, бо де в стресі забувалися імена, бо саме пана Дмитра хотіли щось запитати.
Ні? А бачите. А я не розумію цей феномен. Діти мене люблять, а бачите, а, а я так поки що від дітей осторонь тримаюся.
Ну, <laughs> ні-ні-ні, це, це було видно неозброєним оком.
<laughs> Добре, дякую. Будемо працювати надалі. Друзі, нагадаю, що з нами сьогодні в студії був Олег Мальський, засновник та виконавчий директор компанії KonektMe, Наталія Бонковська, операційний директор компанії KonektMe, та Наталія Пономарьова, заступник голови шкільної ради Америки, директор школи українознавства імені Василя Стуса та член управи У К К відділ Іллінойс. До речі, я вас ще не вітав з цією новою посадою.
Дякую.
Про це поговоримо наступного разу, маємо теж питання. Тому, друзі, дякуємо, що нас слухали.
Добре.
Ми продовжимо наш етер буквально незабаром. Дякуємо вам.
Успіхів, слава Україні!
Дякую.
Дякуємо.
Героям слава!
U A Chicago. Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.